Аварія, що призвела до смерті людини. У Сумах маршрутка наїхала на чоловіка. На місці події була наша знімальна група.
Аварія сталася близько восьмої тридцяти ранку на вулиці Білопільський шлях біля повороту на Тепличний маршрутка номер п'ятдесят шість наїхала на шістдесятидев'ятирічного чоловіка. Від отриманих травм він помер на місці.
По першим пок- е, показам, які е, вдалося встановити на місці події, це в маршрутці знаходилось близько десяти осіб, які на даний час вони всі встановлюються і відпрацьовуються.
Чоловік виходив чи заходив з маршрутки?
Попередньо виходив. В даний час е, дана подія кваліфікована за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої та е, статті двісті вісімдесят восьмої Кримінального кодексу України.
Стаття двісті вісімдесят шоста стосується водія. Це порушення правил безпеки дорожнього руху. За смерть людини вона передбачає позбавлення волі на строк від трьох до восьми років. Стаття двісті вісімдесят вісім стосується відповідальних за утримання автомобільних доріг та дорожніх споруд. За смерть людини вона передбачає штраф до восьми тисяч п'ятисот гривень або виправні роботи до двох років, або обмеження волі до п'яти років чи позбавлення волі на такий самий строк. Протягом дня додалася стаття триста шістдесят сім «Службова недбалість», що спричинила тяжкі наслідки. Карається позбавленням волі на строк від двох до п'яти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. За даними прокуратури, чоловік загинув під заднім правим колесом маршрутки. Сталося це тоді, коли він вийшов з автобусу, послизнувся на сніговому валу і впав на дорогу. Свідки аварії розказати, що бачили на камеру, відмовились. Як це було, розказав водій маршрутки.
Все повыходили, но вот этот, я не знаю, человеку было, ну, лет шестьдесят-семьдесят. Вот, то есть он еще тогда показался, то есть такой, или, или больной, или уставший. Ну, вышел, двери закрылись, значит, стал ехать. Чую, женщины кричат, что мужик под машину летит. То есть или плохо стало, или сердце встало, или, ну, не знаю, уже поздно. То есть метр отъехал, и как раз он, получилось, что, ну, вот если он с передних дверей вышел и пошел туда назад. То есть мне стоило проехать метр где-то, ну, он посредине машины был, что все.
Згідно закону України про автомобільний транспорт, транспортні засоби, які працюють в режимі маршрутного таксі, мають право зупинятися і здійснювати висадку, посадку пасажирів на їх вимогу у місцях, де це не заборонено законом. Тобто, якщо вони будуть не порушувати закон. Це, припустимо, там, якщо не ставатимуть на перехресті, біля пішохідного переходу, на пішохідному переходу, ну, тобто не суперечитимуть їхня зупинка-стоянка правилам дорожнього руху. Так? Як в даному випадку це вже буде встановлювати слідство.
Нагадаємо, у лютому цього року під колесом тролейбуса на нерозчищеній від снігу зупинці напроти торговельного центру «Лавина» загинула студентка. Винних на даний час не покарали.
Значить, за результатами досудового розслідування було направлено обвинувальний акт до суду стосовно трьох осіб, якщо пригадуєте, це водія тролейбуса, начальника відділу технічного нагляду управління капітального господарства і капітального будівництва дорожнього господарства, а також заступника директора ка пе «Електротранс». Е, Зарічним районним судом було прийнято рішення про повернення обвинувального акту. Ми з даним рішенням не згодні і оскаржили його в апеляційному порядку. Однак на даний час рішення в апеляційному суді ще не прийнято. В ході розслідування прошлогодней трагедии, которая произошла на проспекте Лушпы, и Сумская городская прокуратура, и прокуратура Сумской области об- информировали сумские городские власти о тех нарушениях, которые были установлены, в частности, о некачестве уборок территории от снега и от снежных валов. Есть Д С Т У, которое четко ориентирует о том, что снежные валы должны убираться до бордюры вплотную, а на местах посадки-высадки пассажиров и пешеходных переходах также должны расчищаться и соответствующие тротуары. Эти требования не соблюдались.
На даний час у комунальній власності міста знаходиться триста тридцять п'ять зупинок. Їх, за словами заступника Сумського міського голови з питань Ж К Г, прибирають.
Решта зупинок, е, які зараз знаходяться е, в оренді суб'єктів підприємницької діяльності, які повинні слідити за благоустроєм зупинок. На сьогоднішній день п'ятдесят із е, сто, сто з чим-то зупинок е, прибираються тільки е, належним чином п'ятдесят сім підприємцями. Решта зупинок підприємці не обслуговують.
На ділянці, де сталася аварія, жодних підприємців немає.
На цьому місці хоча б один із суб'єктів господарювання, який знаходився поблизу, є, тому хто повинен був відповідати за цю територію? Вона ні за ким не закріплена, немає балансоутримувача. Чи це вулично-дорожна межа, чи щось інше. Я не знаю. В мене всіх документів, підтверджуючих стосовно цієї ділянки, немає взагалі.
Ірина Касьяненко, Андрій Геращенко. На часі новини.